Апельсиновий соус. Інгредієнти: оливкова олія 1 столова ложка, масло 1 столова ложка, цибуля 1 штука, апельсиновий сік 150 мл, приблизно 2 апельсини, біле вино <clears throat> 50 мл, курячий бульйон або вода 50 мл, оцет 2 чайних ложки, мед 1 столова ложка, борошно пів столової ложки, сіль, перець. На сковороді розігріти масло та олію. Цибулину нарізати якомога дрібніше, обсмажити її до м'якості, вичавити сік з апельсинів. У пательню влити біле вино. Варити соус на повільному вогні, поки вино не випарується. Влити бульйон, оцет. Додати мед, по дрібці солі та чорного перцю. Продовжити варити соус до випаровування рідини. <clears throat> На це піде приблизно 5 хвилин. Борошно з'єднати з невеликою кількістю води. Добре розмішати, щоб не було грудочок. Вилити отриману суміш на пательню. Готувати соус ще одну хвилину. При подачі полити ним птицю. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!